Бажання <laughs> там солодке, кросівки і телефон.
Так, куди будете дзвонити?
До сестри. У мене сестра Берестечкої живе, теж в інтернаті. Вона мені дзвонить, а я неї дзвоню.
Солодощі, екзотичні фрукти, ковбасу, кросівки, святкове вбрання, мобільні телефони, ноутбук, тонометр, холодильник. Про такі речі мріють підопічні Луцького геріатричного пансіонату, розповідає організаторка акції «Здійсни мрію» Анастасія Рудик.
Це те, що можна було придбати фізично або здійснити якимсь там чином, полікувати зуби, придбати слуховий апарат, обстеження зору, тобто це все робилося. Я не підраховувала бюджет проекту, тому що багато людей, вони просто в моїх соцмережах брали мрію зі списку і купували за власний кошт, тобто я не знаю, скільки вони витратили.
Зі слів Анастасії, до здійснення мрій долучились її друзі, працівники Луцької міської ради, поліції. Екіпаж патрульної поліції виконав мрію Галини Палюх, яка 10 років, відколи поселилась у пансіонаті, не була в своєму рідному селі Підгірне Луцького району.
Я їздила додому на кладбище, побачила своїх рідних, приїхала селом.
Валентина Грунтовська мріяла про медичне обстеження та слуховий апарат. Каже, напередодні усе отримала.
Близько, коли з людиною говориш, я чула, а от трохи далі або збоку я погано чула. Ну, в мене виникла проблема із людьми через слух. І я стала уникати більше розмов і так далі. Гарантії про те, що я щось куплю, в мене не було зовсім. І тут раптом спонсори приходять в кімнату. От, і приїхали за мною туди, в клініку їхню, і запропонували мені оце слуховий апарат.
Усього у пансіонаті 165 мешканців, 94 з них отримали омріяні подарунки. Ті, хто нічого матеріального не бажали – солодощі, говорить директорка Алла Гнатюк.
В більшості анкет було написане одне побажання – мир. Інші ж також прописували щось цікаве, кудись поїхати, щось куштувати смачненьке, якісь тропічні, наприклад, фрукти, які вони ніколи не їли, щось на себе одягнути таке цікаве.
Підопічний пансіонату Віктор знайомиться з новим телефоном.
Задоволені. Дякую.
Інший подопічний Михайло, завдячуючи волонтерам, зміг подарувати квіти своїй знайомій.
Є тут ця кохана ваша? Є? Давайте поаплодуємо, ну це ж такі романтичні.
Зі слів організаторки акції «Здійсни мрію» Анастасії Рудик, усі побажання мешканців пансіонату волонтери виконали. Тетяна Біскуп, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.